Уряд пропонує змінити правила надання відстрочки для здобувачів освіти та викладачів. Відповідно до змін, право на відстрочку матимуть здобувачі освіти в Україні, які вперше навчаються за рівнем вищим за попередньо здобутий, а саме учні професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти, які почали навчання не пізніше року, в якому їм виповнюється 25 років, студенти закладів вищої освіти у межах розрахункового строку освітньої програми, докторанти, лікарі-фармацевти, інтерни, лікарі-резиденти. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Право на відстрочку втратять ті, хто вчиться за кордоном, хто перевищив строк виконання освітньої програми, хто вступив на навчання після 25 років та хто повторно здобуває той самий рівень освіти. Крім того, розширюється перелік викладачів, які мають право на відстрочку. Зокрема, її хочуть надати педагогам закладів позашкільної освіти, які працюють у гуртках військово-патріотичного, екологічного, натуралістичного та технічного напрямків, за умови, що вони працювали за основним місцем роботи ще до 1 січня 2025 року. Інші новини. НАЦ роз'яснило порядок повторної класифікації посад за новими правилами. Після набрання чинності постановою 369 держоргани мають у визначений строк переглянути класифікацію посад і прийняти рішення, чи необхідно її проводити повторно. Якщо так, видають відповідний наказ, якщо ні, інформують про це НАЦ.